Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Мова піде за експерта, який, ну, пів України хочуть за нього заміж, пів України хочуть від нього дітей. Стосовно цього свіжого Арестовича. Я це писав у Фейсбуці, повторюю. Да, він дуже гарно говорить, він дуже розумно говорить, проникливо, у нього дуже вибудована риторика, він професіонал. Але е, він... Е, дві речі. Перша річ, що хто не довіряє владі, той тим схожий на мацкалів. Е, ну, <laughs> е, довіряти владі – це якраз типова риса мацкаля. Їм влада може ссати в вуха, я не знаю, які угодно брутов їм говорити, і вони вірять своїй владі як зомбаки. Не вірити владі – це природний стан справ Україн, стан душі українця. Е, за останні, <laughs> не знаю, тридцять років у нас накопичилося чимало приводів не вірити владі. Таке враження, що деякі люди ранувато повірили в перемогу над Росією і вже починають будувати фундамент якоїсь там майбутньої України, яка має всі шанси стати Росією два. Із маніпуляціями от такими от, як, як, як це, що видав Арестович. Тобто, говорити, що е, ми маємо вірити владі, це нонсенс. Ми маємо вірити фактам і маємо бачити реальну ситуацію. А вірити, що нам хтось говорить, м-м, дякуємо, але ми вільні люди і ми маємо право думати, е, мати вільну волю і вільний розум. Значить, це перше. Друге, друга маніпуляція Арестовича. Наскільки вона груба і наскільки вона, ну, не знаю, не буду розкидуватися словами, скажімо так. Е, коли він говорить, що відкидаючи цей договір, ви, типа, мало не честь нарушаєте ти, тої крові солдатів, яка, які за вас проливають. На ваш розсуд, дорогі друзі, у вас є родичі на війні, у вас є на війні друзі. Спитайте у них, що вони думають про той договір. Спитайте у людей, які, власне, проливають кров. І тоді можна щось сказати. А коли за них розписується Арестович, який кров не проливає, то, ну, як вам сказати, не дуже красиво то позирається. Е, тобто, як підсумок, не сотворіть собі кумира. Арестович давав проникливі, класні інтерв'ю він давав. Я слухав ті інтерв'ю на Радіо Марія, де він розказує, який він католик е, і так далі. Віруючий християнин, питань нема. Учень Баумейстера і таке інше. Але е, <laughs> Звідки гарантія, що така розумна людина, такий прожжений маніпулятор, буде правдивий і в таких речах, що він не купує банально вас? Це дуже спорно. Любі дії треба дивитися по плодах. Плодів ми ще не бачимо. Плоди ми побачимо після війни. Треба думати за факти. Поки що факти такі, що все неоднозначно і все може бути сумнівно. І оце все християнство не треба м- думати, що Арестович такий великий християнин. Як я вже писав у Фейсбуці, Арестович недавно давав інтерв'ю, де він сказав, можете загуглити, от якщо ви хочете перевірити мої слова, прямо зараз відкрийте Google, там напишіть «Арестович, я много врал вам». І там буде його інтерв'ю, де він, ну, кається чи що там, я не знаю, але е, він там називає список своїх е, авторитетів. Е, він там перечислює різні, різних людей, яких е, імена не знаю, знаєте ви чи ні, але там є такий собі Жак Фреско. Там його деякі видання перепечатали як Жана, але він насправді Жак, бо Фреско є лише один, і цей Фреско – це автор такого е, масонського глобалістичного проекту Венера, який е, про, вони пробували створити нову тоталітарну секту наукоподібну. Е, вони випустили фільм «Дух времени», дуже широко відомий, де м, брехні антихристиянські того фільму вже дуже шикарно вскриті і розкриті. Тобто це така дуже така зміїна, паскудна така антихристиянська пропаганда в духі, в дусі комуняк. І оцей от Жан Фреско, який є творець того концепта, Арестович називає його одним із своїх, ну, із людей, які його надихають. І для цих людей що таке християнство? Це спосіб маніпуляції масами, це спосіб маніпуляції християнами. Тому, коли е, говорить за християнство і каже, що він великий християнин, людина, у якої в авторитеті Жан Фреско, то люди добрі, браття у Христі, не ведіться так легко, просто, як, як нам це каже неоднократно, чувайте. Бо, бо вас можуть купувати люди, для яких християнство – це просто спосіб маніпуляції масами. Але <laughs> велике питання, якою буде Україна майбутнього? І Ну, ми всі віримо, що вона буде нормальна. Ми всі віримо, особливо після посвяти папою, що восторжествує правдиве християнство, а не отаке от лоск. І, але воно має восторжествувати, я сумніваюся, що будуть ангели з неба спускати, спускатися і всім казати, не бійся, роби так. Я не думаю, що... Бо це дуже рідко буває. Скорше всього, ця посвята Фатимській обітниці мають збутися через нас, через нашу тверезість суджень, через наш розум. І тому ми маємо бути розумні вже тепер, коли, е, ну, коли хтось, в тому числі прикриваючись християнством, пробує нам щось незрозуміле заливати у вуха. Не сотворіть собі кумира, дуже вас прошу. Всім з Богом, все буде добре. Слава Україні, слава Ісусу Христу!